PlayBux накормив піздець. Спойлер – ні. Ви, напевно, вже чули, що вчора PlayBux залістився на ось таких біржах, але ціна, яку він показав на ринкові, я не можу назвати приємною. Чесно, очікування були більшими, давайте трошки поговоримо про проект. Але спочатку хотів порекомендувати наш телеграм-канал, в якому ми публікуємо перевірені та високодохідні проекти, як зараз модно казати, темки. Тож переходьте, посилання ви можете знайти в шапці профілю, я буду вас там чекати. Ні, я серйозно, я чекаю, поки ти перейдеш. Давай. Все, перейшов? Молодець. А ми повертаємося до проекту. Адмін одного телеграм-каналу поділився своєю думкою стосовно ціни токена PlayBux. Давайте послухаємо його.
Ти понімаєш, що з PlayBux у мене нема, блядь, грошей даже на хліб, ну
Зараз проект розблокував лише 33% від загального обсягу токенів всіх користувачів. І буде таких три розлоки. Особисто мої знайомі навіть не виводили свої токени з офіційного сайту, вони їх там будуть тримати або до третього розлоку, а можливо й довше. Стосовно цього хотів поділитися історією мого хорошого друга, який цілий рік слідкував за даним проектом, приймав участь у різних активностях, івентах і різними способами фармив їхні токени. Але по закінченню, в принципі, ось цього всього дійства, він залишився, м'яко кажучи, розчарованим ціною токена. Ось він, як і всі ми, очікували більшого. Але й говорити те, що проект поганий, я не буду. В них досить розвинуте ком'юніті, в них також дуже розвинуті соціальні мережі. І, в принципі, сам по собі проект непоганий. В цьому є і наша вина, тому що ми покладали дуже великі сподівання на даний проект, дивлячись на їхнє ком'юніті, дивлячись на їхні соціальні мережі і, в принципі, їхній розвиток, партнерів і т.д. т.п. А проект якби не підтвердив наші очікування, але не варто засмучуватись, це ще не кінець. Варто просто зараз холдити ваші токени перед майбутнім рістом біткоїна. Як ви розумієте, це спричинить ріст і всіх інших валют. Так що єдине, що я вам зараз можу порадити, це просто набратися терпіння і спостерігати за ринком, і тримати також наші токени. Також хотів вас попросити підписатися на даний TikTok аккаунт, щоб ви не пропускали нові відео, яких в майбутньому буде все більше і більше.